Вагітність в мене була реально важка. Ну так, в двох словах, до 22 тижнів я рвала вже геть навіть не водою, а мені здається, просто якоюсь внутрішньою рідиною, яка не вийшла. Мені кололи противорвотне, ну вже хай дівчата вибачають, бо ми всі вчимося. <laughs> Після мене попустило, все класно, літо, я вся запухша, <laughs> але це було круто. Почались в мене пологи рівно в дату, яку мені...
Цей препарат допомагав побороти сам токсикоз, чи як?
Так. Мені не допомагав цей препарат як терапія, просто коли я вже рвала так, що я не могла зупинитися, ну, типу, я цілий день рву, я розумію, що я вже втрачаю свідомість від того, що я рву, і я викликала і швидку, тобто в мене чомусь я не могла, ну, саме зупинитися. І, ну, в таких ситуаціях мені допомагали уколи, але просто з періодом вагітності в 22 тижні мене перестало сильно нудити, там, і вся ця тема, я почала.
Воно просто само по собі, так, пройшло?
Так, через, ну, період, видно, пройшло. Я худла, в мене була щось там, коротше, по вазі, в мене було мало, бо я втрачала, а не набирала, але я трошки запасу мала <laughs> ваги, <laughs> то воно трохи пішло. Але все гаразд, потім з 22-го тижня до 40-го я наїла 30 кілограм, і в мене <laughs> все було добре. Ці 22 тижні я чогось хотіла, але я не могла це з'їсти. І коли я вже, звісно, дорвалась, то я вже дорвалася. Я знаю, що це погано, я нікому цього не рекомендую. Червень місяць, я на останніх тижнях, я стільки набрала, і мені було так важко. Тому я все ж таки, я розумію, що треба було слідкувати, але щось мене, коротше, не туди <laughs> понесло. Дата родів стояла на 30 червня. Це та, яку мені прорахували 40 неділь лікарі. Але так сталося, коротше, ну, якщо з сьогоднішнього року, то, мабуть, десь 10-11 років тому я мала проблему з герпесом, а саме з генітальним герпесом. В принципі, я мала і спинальний герпес, і в мене це така тема, він постійно в мене десь є. Ну, не постійно, але він, ну, повторюється в якихось цікавих місцях. І це навіть десь я ходила до спеціальних лікарів, і це через те, що в мене немає імунітету до дитячих хвороб, вітрянкою я хворіла 3 рази і можу хворіти далі. Ну, типу, в мене немає, ну, чомусь він, коротше, якось неправильно виробляється. А герпес – це така тема, що вона осідає, він є у всіх, просто щось його провокує, і в мене просто, ну, якась весела двіжуха в цьому плані. І в мене був генітальний герпес усю вагітність. Я пила препарат, який мав Ну, типу, знизити ризик повторення саме герпесу, ну, і всяких таких хвороб. Але 39 тижнів рівно, я пам'ятаю, у неділю я розумію, що я маю на статевих губах зовнішніх маленький цей очаг, коротше, одну маленьку цю піпку цього герпесу. Я розумію, що це він, і це він в мене виліз. Він далі нікуди не йшов, воно таке, як маленький, ну, як прищик, який просто не видавлюється, як, ну, пухирець. Але цього було достатньо для того, щоб мої плани про партнерські роди пішли далеко. Тому що це кесарів розтин. Ніхто не буде ризикувати народжувати так. Хоча в одному роддомі планували, щоб я народжувала своїм ходом. Але я звернулася ще до двох лікарів, які були категорично, що лише кесарів. Тому що якраз в неділю він вискочив, і там гарних 9-10 днів, коротше, що він активний. І в мене виходить, що 40 неділь – це через 7 днів. Тобто не через 9, не через 10, а через 7. Але там я потрапила до гарного лікаря, і вона мені назначила на 31 червня кесарів розтин, тому що був День Конституції, вихідні, її бригада, з якою вона любить працювати, рекомендує. Всі поїхали, тому що вихідні, і там були лише чергові. Але <laughs> рівно в дату родів, о 12 годині ночі, серйозно, ну я тобі чесно, я взагалі не знаю. Я тупо розумію, що я не можу влягтися. Мене забрали в лікарню в четвер, це було в четвер, тобто четвер, п'ятницю і суботу, оце субота, 12 година ночі, я розумію, що мені незручно. Я така собі полежала, думаю, ну що таке? А воно таке, як тобі пояснити, як коле з лівої сторони, ну, колить. Ну, як ти там сиділа-сиділа, потім побігла, в тебе закололо. Ну, такого плану. Ну, я думаю, блін, ну може щось не те, я вже і подушку, я вже і це, і п'яте, десяте. До речі, за 2 дні до цього в мене вийшла слизова ця пробка. В мене сестра ще питала: Свята, а як воно по відчуттям? Тому якщо дівчата там думають, як воно по відчуттям, я розумію, що буває по-різному, але особисто в мене було, як знаєш, як тампон дістала. От прямо аж так я її прям, ну, вообще, я її відчула і потім побачила. Я просто сходила по-маленькому в туалет, але це так сталося. Потрібно аж так відверто, так? <laughs> Ну,
Чи пропонували тобі почекати, поки пройде герпес, щоб ти народила природнім шляхом? Чи розглядали такий варіант?
мені не пропонували, мені пропонували вставити кільце, яке буде розширювати мою матку і викликати роди раніше на тиждень.
І це було набагато для мене стрьомніше і незрозуміло, ніж все-таки кесарєва. І плюс ще була така тема, що крім активної фази герпесу, ну, в теорії 9-10 днів, так, визріває цей пухирець, але він ще залишається досить довго на тілі, тому що він довго заживає. Всередині герпесу воно як, ну, якщо з виду дозрілий, він як кратер на Луні, знаєш, на місяць такі як кратери, ось воно так, а всередині таке, як біле, як гнійне якесь, ну, коротше, що це було, ну, небезпечно. Вони ж не могли дати мені гарантію, що ну хай я почекаю 10 днів і давайте народжувати. І вони розуміли, що ще була така тема, що в мене дуже близько була дата родів. Робити кесарів під час родів це трохи складніше, тому що в тебе матка, ну, працює, скажімо так. І тому, як правило, якщо є показання для кесарєва, це раніше. <laughs> Ось в мене якось раніше не вийшло. А вийшло там день після дати родів, але це все ж таки була найближча дата для кесарєва. Тому що ніхто не хотів ризикувати, і, ну, це зрозуміло, що якщо кесарів, то якби кесарів. Не почались перейми, просто кололо, ну, з боку, з лівого. Я вже...
Тобто ти не спала до ранку і чекала, і не зрозуміла, що це були перейми, так?
Так. Але я ще не знала, що то перейми, в мене перший досвід. <laughs> Я вже і на подушці лежала, і так, і сяк. Дівчата були в палаті, у яких там по 20 тижнів, і їм тяжко лежати, а в мене весь живіт був дуже сильно спереду, прям з спини не можна було сказати, що я вагітна. В мене і в пупковій зоні, ну там, де пупок, в мене була плацента, ну, коротше, все тупо спереду. І якось так <laughs> дитина лежала, я не знаю. Теж спереду. Ну, і типу я вже і так лежала, і сяк. До речі, під час вагітності в мене був схожий біль, і мені здавалося, що я незручно лежу. Але потім мені вже сказали, що це були тренувальні схватки, перейми. Так, перейми. Ну що, я встала, думаю, почитаю я книжку, поїм печива, думаю, ну не спиться, <laughs> ну реально не спиться. Але якраз моя лікарка чергувала у сусідньому відділенні, на нашому ж поверсі. І я така думаю, блін, ну може давай я засічу, ну як оці секундоміри цієї вагітності. Вона мені пише там, їдьте в лікарню, а 4:00 ранку.
Я розумію, що вже інтервал є, і я знову вмикаю цей додаток, і воно мені пише, що давай, давай, в лікарню. І я така, добре, що я в лікарні. <laughs> Я дзвоню до свого лікаря, вона приходить, оглядає мене на кріслі і каже: привіт, <laughs> а ми народжуємо. Відкриття був 1 сантиметр. Тому ми вирішили, що я ще піду на штуки на живіт. Ну, коротше, так.
На КТГ.
І вона покаже, чи справді в мене перейми. І ми вже коли туди йшли, я лежала на 5-му поверсі, а то вже на 1-му, то я вже так іду, іду і така, о-о-о, <laughs> що мене так хватало, ну, воно як дух перехоплює, ти, типу, забуваєш реально дихати. І я така розумію, блін, у цих усіх фільмах, де оце дихай, дихай, і я розумію, що стоїть моя лікар, каже мені те саме, і я така думаю, блін, точно, дихай. <laughs> Готувалася, але коли це відбувається, це трохи друга, ну, така якась тема. І поки я лежала, вона так, в тебе перейми, це підтвердила.
Розкажи, будь ласка, про пологи, чи був чоловік в тебе присутній, як це відбувалося?
А чоловік не був присутній, але дитину, коли вона народилася, забрали і поклали на нього, і він лежав з дитиною на животі, грудях, на тілі 2 години. Після цього принесли уже дитину в реанімацію, аби я годувала. З такого ще цікавого в пологах, перше, це, мабуть, для мене було тяжко. Мені казали, сідай на каталку, лягай. А в мене, знаєш, це такий період, коли ти ходиш, о Боже, коли я народжую. А коли ти народжуєш, ти думаєш, Боже, я хочу додому, я ще не <laughs> хочу народжувати. І я пам'ятаю, як я лізла на ту каталку і казала, я не хочу народжувати, але я все рівно лізла. Ну, скажімо так, я зрозуміла, що в мене кесарів за тиждень. І, чесно кажучи, я вже була така розстроєна тим, що в мене не партнерські пологи, що, чесно, я вже й не сильно гуглила. Ну, бо я, ну, просто, я, ну, якось мене це вразило, трохи готувалася до іншого. Але все-таки, ну, я була якось обізнана у цих якихось моментах, але те, що не було ніде написано, мене здивувало перше, що на каталку треба лягати лише у сорочці Геть і резинку зняли з волосся, з руки, все, що пережимає, все це треба прибрати. Найнеприємнішим особисто для мене це був мочовий катетер, ну, бо це, в принципі, ну, не дуже приємно. Але це була якась, ті, хто цього бояться, блін, це якась хвилинка, а потім нерозуміння, тобі наче легше, бо ти пісяєш, але ж ти не пісяєш. Ну, коротше, ну, просто така якась тема. Я знаю, що дуже багато мене матусь теж питали про це, бо чомусь цього бояться. Блін, ну, попече, ну хай, я не знаю, секунд 15. Боятися цього не треба. Потім мене забрали, операція епідуральна. Епідуральна мені було трохи хвилююче, тому що не можна рухатися, треба ось так завмерти, як ти тільки можеш, тому що є певні ризики, але все гаразд, це не боляче, це не неприємно. Мені здається, кожна жінка в цей момент так трохи досить хвилюється, <laughs> тому особливо якогось дискомфорту не відчувалося. Дитина народилася через 10 хвилин з моменту початку операції. З ним усе було гаразд, хоч мені і сказали, що він ножкою залежав. Але ти знаєш, він весь час, коли в мене на останніх, мабуть, останні 2 місяці був у животі, він якось так лежав, що я завжди там ось з лівої сторони живота відчувала його коліно ось так, зігнуте. Ну, ось він якось, коротше, так лежав, що там оце, я цю ногу прям через шкіру я відчувала. І вони сказали, що трохи залежав, але все гаразд. Залежав і відлежав <laughs> потім у тата.
Якою вагою народилась дитина?
3400. Він народився. Потім, коли мене вже зашивали, дитину забрали до тата, мене весь час як нудило. Ну, ти втрачаєш кров, і тебе оце починає. Дякую анестезіологу. Вона мені, я їй кажу, мене нудить. Вона мені підколює щось. Оп, не нудить. <laughs> Потім знов, мене нудить. Я навіть попросила в неї принести мені води, бо я так хотіла пити. Я їм там пісні співала, бо в мене, ну, така реакція на стрес. <laughs> Перенесли мені трохи лизнути тої води. До речі, ну, в мене просто пологи почались, і я не готувалася до кесарева, як решта, що там не пити, не їсти, чи там ще якась тема. Ну, тобто, все, що я перед операційною попросила, це сходити в душ на 5 хвилин, хоч на мене дивилася як на дурну, але думаю, краще <laughs> зараз я сходжу і помиюся вся, а не потім я не буду мити живіт. Це гаразд, мене зашили. Єдина була такий нюанс, що я почала відходити від наркозу дуже швидко і вже на столі рухала пальцями на ногах, то вони там трохи, ну, почали трошки спішити, скажімо так. Але я в свідомості сказала їм про це. Потім мене відвезли в реанімацію.
дитину вже носили туди. Я пам'ятаю, що мені подруга сказала, що головне не лежати, ти маєш встати. Маєш встати, як би тобі боляче не було. І там, я знаю, дівчата і добу лежали, і, ну, там тільки почали вставати. Але я так не хотіла там знаходитися, що я просто себе змушувала вставати, вставати, вставати. І вже я народила о 5:53, і о 4:00 годині вечора я вже була в окремій палаті. Я не була в реанімації навіть доби. Тобто я одразу вийшла, я попросила дитину в палату, хоча пізніше трошки, то я подумала, то хай би та дитина, ну, моя дитина ніч побула під доглядом, її б носили мені годувати, що я її з собою взяла, бо я така була невиспана, <laughs> ну ніяка. Шви мені зняли на 10-й день, ну, по відчуттям надрізали, як, знаєш, мішок, пісок для кота, для туалету. От знаєш, коли ти дістаєш і так клац, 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 клац. Ось ті ж самі відчуття, але мене вистачило реально на півшва. Я сказала, ні, дякую, хай він сам розсасується, лишіть його в мені. <laughs> А так, мабуть, це все. Після я отримала післяродову депресію на фоні постопераційного стресу, бо ніколи не мала ні операції, нічого, то мене це дуже вразило. І почалися і психологи були, і сильна така допомога була від рідних. Ось, тому, якщо це нас доганяє, то треба з цим обов'язково щось робити.
Як ти відчула і зрозуміла, що в тебе саме почалась депресія?
Я зрозуміла, що зі мною щось не так, коли до мене прийшла в гості моя мама, і вона ну, так заглядала до нього, ну, маленька дитинка, все, вона така була рада. І він так тихенько лежав, спав, і вона підходила до нього і каже мені, ти, напевно, ж теж ходиш, а він дише, а він дихає, знаєш. А я лежу і розумію, що коли я не чую, що він дихає, я думаю, Боже, як добре, хай не дихає. Після цього я пішла до психолога. Це жахливо, я знаю, але ну, соромитися цього не треба, тому що в мене, ну, якби дійшло до того, що в мене прям був цілий план і схема, як я піду з життя, де буде моя дитина, коли це станеться, у який саме проміжок часу, і це було просто жахливо.
Прямо сильну любов я до нього, до своєї дитини відчула. Йому було 11 місяців, я вперше поклала його біля себе спати на денний сон. І просто я його так обійняла, і в нього так волосся пахло сонечком, тому що почалась весна. І ось в цей момент, от тільки в цей момент. До того періоду я була зайнята тим, щоб прийти до тями психологічної, і більш була так гігієнічна мама, яка там мию, одягаю, прасую. Я все робила, але я не любила. Я про це чесно кажу, бо боятися цього не треба, треба йти за допомогою. Я віддавала дитину, лишала її з мамою, ходила з чоловіком на побачення, тому що психолог нам казала, що це потрібно, якщо є така сильна необхідність у житті до, намагайтеся, привнести хоч щось звідти. Ну і проробила моменти операції. Я потім питала у свого лікаря, чи могла я попросити, тобто повний, щоб я була не в свідомості. Так, і вона сказала, так, ти могла. Я кажу, а що ж ти мені не сказала? Але це був новий лікар, і ми, в принципі, спілкувалися лише 2 дні до пологів. Ну, так сталося. І я така думаю, блін, вона, ну ти б не могла одразу годувати. А в мене була проблема, що я і в принципі не могла годувати. Я б, мабуть, нічого не втратила, але не мала б такої сильної, ну, реально постопераційної травми, тому що мене вразило. Ці стіни, ці лікарі, я пам'ятаю все і не розумію, навіщо мені це було бачити. Мною була дівчина, в якої не було шансів, лише повна анестезія через те, що в неї перше було кесареве, а друге, плацента була якраз там, де потрібно було народжувати, тобто вниз лежаща оця плацента, плацента була там, де потрібно народжувати. І був сильний ризик крововтрати, тому в неї був повний. А в мене епідуральна, але можна було і повну. То я би, ти знаєш, мабуть, обрала б повну. Може, це трошки було для мене десь краще.
Розкажи, будь ласка, більш подробно про свою реабілітацію, коли ти відчула полегшення, коли всі симптоми пройшли.
Ти знаєш, реабілітувалася я, мабуть, ну, гарний рік, 9 місяців. Це була моя психологічна реабілітація. Але потім я знову пішла на операцію, але вже добровільно, по стоматології.
І я туди йшла, і я просто, в мене все. Але ось саме цей стрес, потім я спілкувалася з психологом, і вона мені сказала, що я тебе вітаю. Так, тепер ми працюємо вже не з післяпологовим, а післяопераційним. <laughs> Тобто я вже, але я все рівно, я не можу зрозуміти, я дивлюсь на свого сина трирічного, думаю, боже, як це? Це моя дитина, вона з мене вилізла. Ну, тобто такий момент, це настільки круто, я не знаю, <laughs> як це взагалі можливо.
А що б ти порекомендувала дівчатам, як підготуватися до таких ситуацій, до такого стану, щоб не отримати депресію?
Так. Ти знаєш, я би порекомендувала дивитися на все з іншої сторони, з якоїсь позитивної. От це мені рекомендував мій психолог. Реально, в мене лікар був як кот Базіліо, в нього такі окуляри, і вони на бинту були прив'язані до голови. А я ще думала, а чому на бинту? А це щоб вони не падали <laughs> туди. Там, типу, лікар, яка мене оперувала, мене тоді так налякав її зовнішній вигляд, тому що в неї був такий фартух <laughs> з такої, знаєш, старої радянської клійонки коричневої. І вона заходить отак з руками помитими, як м'ясник, знаєш, вона зараз у мене тут буде. І просто шукати позитивні моменти. Там вони прийшли, і коли мені чоловік дзвонив перед тим, як зайти, коли я подзвонила, сказала, приїжджай, він каже, мені салат брати. А я потім розвертаюсь до цих нянечок, ну, тих, хто мене там збирає, і кажу, мене чоловік питає, а там же ж прикол, на операцію подають. Ну, тебе подають на операцію, вони так кажуть. Я кажу, мій чоловік питає, мене з салатом подавати чи без? А чоловік про халат питав, але я халат не почула, салат почула. І шукати усі такі приколи. Я потім в реанімації, я справді, ми так, ну, просто ти сміятися не можеш, коли в тебе кесарів, тобі боляче. А мама, я їй цей мочовий пакет даю, <laughs> за чоловіка тримаюсь. Думаю, так, встаємо. І це, ну, але це, мабуть, з часом. Мабуть, я просто б рекомендувала кожній після кесарева, операції, ну, навіть після пологів, все рівно, якщо не йти до психолога, то хоча б чесно пройти цей всесвітній тест на виявлення післяродової депресії і, ну, поставитися, ну, як з відповідальністю до його результату. Ну, чесно, ти не усвідомлюєш. Ну, в тебе як якась пелена. <laughs> Вона відкривається, і ти така, вау, ну я жалкую, що 11 місяців то ми трохи витратили. А так.
Дякую, що ти погодилась розповісти нам свою історію, так щиро її поділилася. Це дуже корисна інформація для того, щоб у дівчаток не було ніяких депресій, різних моментів.
Так?
Дуже тобі вдячна.
Тому, мабуть, моя єдина порада – не цуратися психологічної допомоги абсолютно. Є і безкоштовна, є на різні варіанти. І справді проговорювати і говорити чесно. Ну, бо я думаю, багато хто з цим зіштовхується. Так, мабуть, мій час вийшов, Катя.